Вибрались на природу.
Що ти мене знімаєш вічно?
Зараз будемо розводити багаття. Назбирали трохи дров. Роман приніс колоду. О, Роман ще несе одну.
Взята? А де вона є? В цьому? А там в пакеті.
Котить.
Роман затопився.
Рембо.
Буратіно.
Папа Карло котить Буратіно. Альона що робить? Бере газету. Буде зараз підпалювати.
А сірники взяли?
Так, а я не знаю, взяли сірники.
Взяли вже.
Я тебе не знімаю, я знімаю. Подивися, блін, що я знімаю. А.
Таня.
Він мені там корчить рожі. Так, що там у нас на столі? Поки що нічого нема. Забули взяти ноги. Рома, на стіл ноги не ставити.
А ми там будемо їсти потім.
Ну, чесно, я сьогодні помив.
А шкарпетки?
Де ти тут чисто? Я їх сьогодні поправ.
А що?
Коточку мій! Мій коточку! Котусику! Котка! Мяу, мяу. Все, зараз будемо закидувати.
Там вже.
Ось так от складається.
Щось на бік перебагує вогонь.
Вот. Картопля готова. Ну, ще одна буде.
Хай тут горить, мо.
Та-та. Щоб воно.
Ти що там підкинути?
Так, щоб там горіло і там може жарче дамо. Ну, перед бульбу.
Тільки треба на лист йти. Ні? Класно?
Роман вже собі картоплю витягує.
Що то вона дуже гаряча. Може, вона ще не
Постав її в попіл.
Тут вона вже досягла. Вона вже достигла до кондиції.
Де ти там риєш? Та не там.
Ти зразу скричав. Він дуже гарячий мікс.
Може, вже остив.
Таня таки прийшла сюди. Іди сюди. Іди сюди. Таке. Не?
Як картопля, Роман?
Та вроді ще не достигла до кінця.
А ні, нормально. Не, сира?
Сирувато.
Таня, ну що ти таке зробила?
Махає пальцем. Щось показує. Ну він правильно показує.
А ти не ліпила кусочок? А що? Була. Хлопчик пішов пісати за паркан. А там біля нашого типу це пісати. А в тому паркані була дирка. І дрот пропхав фотоапарат <laughs> і сфоткав. Ну, правда, хлопчик так задом стояв. Було весело. Так, Тань, було весело. Ні. Да.
Не виновата я.
Я сам прийшов.
Печеться друга порція картоплі. Зараз ми трошки проголодаємося, відпочинемо і будемо знов їсти.
Таня, ти що сказала? І буду знову їсти.
Що, Дана, загадуй слова якісь.
Якщо б я лягла на це, воно б мене витримало? Ні.
Думаю, що та, ти ще не дост...
Я би звалилася або на одну сторону, або на другу. Вона занадто маленька. Ні, перед камерою я це робити не буду. <laughs> Позорити. Жека дзвонила. Жека? Воїст.
Треба заряд.
Молодець. І що сьогодні кудись ідете?
О, да.
Таня, що ти знімала?
Ну, звісно, а я думала, ви до мене приїдете. Ну, та те. Це ясно.
Пчела літає.
Ну, так, я вже так і думала.
Пчела літають.
Цей. Якось говорила з Машулькою, Машулька приїхала. Ну, приїхала якось в п'ятницю чи в суботу. Альон, ти теж відгадуй.
Та я відгадую.
Ага. Знімаєш.
Дур'ю мається.
Неправда.
Загоряй. Туристка.
Ні.
На пляж прийшла ото. Нудістка. Ну, коротше, на пікнік прийшла. Побухати.
Алкоголік.
Але гола. Романчик, та відгадуй трохи.
Але я не думаю, що я буду довго показувати.
А ти їх якось наводи. Показуй, де вони близько, де не близько.
Мені
Пляж.
батарея сідає.
Ну, близько.
Не кажи, а показуй.
Море.
А, поплила, коротше. Отдых на морі.
Близько, близько.
То ти отак показуй рукою, ти не говори.
Ага. Так, що це?
Отдых, значить.
Море.
Відпочинок. Ні, а, ні, відпочинок?
Точно. Відпочинок. Ні.
Ні.
Близько, не то.
Ну далі, до того, що ви сказали, синоніми.
Думайте, думайте.
Синоніми.
От.
<laughs> Ти
До відпочинку, логічно.
<laughs> Даночка вгадала зразу.
вгадала зразу.
Показати.
Картоплю чистить.
Що це ти таке?
Так. То суп вариш?
Пюре, пюре.
На вогні?
Смажена картопля. Є.
А.
Показуй.
Таня показує слово.
Можна підсобний матеріал?
Звісно, тільки мовчи, не говори.
Там.
Що ти пісочні матеріали ще збираєш?
Коротше, вогонь розпалює. Ні? А. Дві рейки. Потяг. Потяг поїхав, да? Рельси.
Ні.
Шашлики.
Ні.
Ти показуй, мовчи. Вгадайте, що це вона таке показує.
Електричка. Дельфін.
Масаж.
Що що?
Масаж.
Ну, що це дві рейки якісь.
А між ними?
Палець.
Мовчи!
Річка.
А це?
Берег.
Хвилі, береги.
Берег.
Альона вгадала.
Берег, Альона сказала перша.
Виключай.
Сонце? Душно? Жара? Пустеля? Жара.
Ще якось. Ну, типа. Мовчи. Мокре листя? Сонце мовчи, а окуляр? Море, все зелене.
Альона заблудилася в лісі.
Пляж, природа, дикий куточок, галявина, відпочинок, пікнік, вікенд.
Ні.
Так. Листя. Осінь? Осінь. Пора року.
Ні, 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 ні.
Холодно, зима. Ну, пора року. Сезон.
Дальше пішла. Дальше.
Сезон.
Заметіль.
Ні.
Ти, Альона не то листя показала просто.
Пора року, сезон. Квартал, місяць.
Ні, ні, ні.
Листопад?
Ні, ні, ні.
Ти не ту пору року показуєш.
Ну я знаю, хотіла.
Вона хотіла перейти. Весна, літо, осінь, зима.
Літо. Дана вгадала. Загадують слово, щоб ніхто не чув.
Так.
Давай.
Будинок. Казарма. Школа.
Відкриваєш двері.
Магазин.
Бар.
Є. <laughs> Роман вгадав.
Куди?
Я вгадав. Другий раз.
Шепчуться.
Раз, два, три. Копійки рахуй.
Банк.
Гроші рахуй. Скільки ж то тебе там? Що це таке? А поїхав? За грошима. <laughs> Нема грошей.
Ну, правильно, правильно, давай розвивай далі. Говоріть. Говоріть.
Пішов, викопав клад.
Банкрот. Криза.
Ти показуй та чи ні, Роман, щоб вони орієнтувалися.
Але
Таксіст.
це як його. Ну, коротше, грабіжник.
Ні.
Хто ж це такий?
Гроші, як його?
Башляє гроші за щось, а за що?
Бухгалтер.
Підприємець, може, якийсь.
Автостопер.
Заробітчанин.
Зараз.
Розвивати далі? Комбайнер. Хто ти ще може бути? Ти ж гроші накопичує, збирає, певно.
Дальше, дальше, дальше. Ну, то не повністю, але близько.
Банкір.
Добрий день, добрий день.
Ні, я ще вигадав. Зразу завжди.
Ти міліція?
Цей. Фуражка.
Ну да.
Фуражка?
Міліція.
А як ти
Даїшник, даїшник.
Та міліція.
А, міліція.
Сколько я зарезал, сколько перерезал.
We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can. Paint my nails cherry red, match the roses that you laid. No remorse, no regret. I forgive every word you say. Ooh, I didn't wanna leave, baby. I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand, yeah, I can love me better than you can. We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can. Ain't my name, ain't my name.